Харків під обстрілами ворога. І якщо б не сили протиповітряної оборони, зазначають у штабі, наслідки могли б бути набагато гірші. Найбільше потерпають прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
У Вовчанській громаді горіли гаражі. Внаслідок влучань пошкоджений господарчий блок центральної районної лікарні. Обстріли окупантів зруйнували житловий будинок у Куп'янську. Ще в одному домоволодінні виникла пожежа.
Як звітують рятувальники, вони протягом доби гасили дві пожежі, що виникли через бойові дії.
Пожежі, спричинені обстрілами з боку окупантів, трапились в Чугуївському та Куп'янському районах Харківщини. Горіли гараж на території приватного домоволодіння та дах житлового будинку. 4 рази рятувальники виїздили на перевірку після ворожого артобстрілу міста Куп'янська та міста Вовчанська. Окупанти пошкодили господарчий блок на території лікувального закладу, покрівлю приватної оселі. Пожежі не трапилось.
Через обстріл постраждало п'ятеро людей, повідомляють медики.
Отримали поранення четверо працівників райлікарні, троє чоловіків та одна жінка. Ще один чоловік 62 років також отримав осколкові поранення. Усі постраждалі в середньому стані, загроз життю немає.
Триває розмінування. Піротехніками Державної служби з надзвичайних ситуацій протягом доби вилучено та знешкоджено 60 вибухонебезпечних предметів. Та мінна небезпека висока.
У Протопопівці Ізюмського району на вибуховому пристрої у лісі підірвався 25-річний чоловік. Він госпіталізований з пораненнями, стан середній.
На лінії зіткнення гаряче. На Куп'янському напрямку точаться запеклі бої.
Підрозділи Сил оборони України відбили атаку російських окупантів в районі села Хатнє Харківської області.
Збройні сили України тримають позиції та продовжують захищати Харківщину. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.